Намагаюсь зробити ямки, щоб посадити тюльпани в ящики. Ось ці ящики хочу закопати. Ось почала робити траншею. Здається, буде, послухайте цей звук. Мабуть, буде клад. Зараз подивимося, що тут є. Ну що, ось таку траншею зробила, не глибоку, але вже немає сил копати, бо хай, благо, що тюльпанчики в мене маленькі цибулинки. І я думаю, нічого з ним не трапиться, вже немає сил. І ось клад. Точніше, скарб, який я знайшла. Там його ще повно, але вже вибирати не буду. Хай ростуть, як хочуть. Ось так. Саджаю тюльпани.